Ну, поки що просто дим. Ох ти ж, йо-моє. І так, друзі, усім знайома причина поломки вашого павербанка — це здуті пластинки. От бачите, така от здута, зараз її подивимося. Спробуємо підпалити, але не біда. Є ось такі от в мене нові в наявності, кому цікаво, звертайтеся. І давайте спробуємо її зараз перевірити, що тут всередині. Ну, ці пластини не люблять перше, це тепло в зарядженому стані і вода. В розрядженому стані без різниці. Ця пластинка заряджена, і давайте зараз попробуємо її нагріти. Тобто коротке замикання. Ух ти, дивіться, бачите? Коротнув і пішов димочок. Ну, давайте продовжувати її гріти. Ну, поки що просто дим. Ох ти ж, йо-моє. І от що буває, коли закоротити ось такі от акумулятори. Не робіть, друзі, такого вдома. Як ви вже зрозуміли, тепла вони не люблять в зарядженому стані. Воно нагріває літій. І ось така от штука може статися з вашим павербанком. Ну, якось так. Ще в мене багато є таких от акумуляторів. Кому цікаво, запитуйте, пишіть коменти, що з ними ви хочете зробити. Будемо тестувати.